Ми продовжуємо нашу велику подорож Україною. Ми їдемо на північ України, на Полісся. І знову ми здійснюємо подорож не тільки у просторі, а й у часі. Тема другої серії нашого фільму – Київська Русь та формування сучасної української нації. Важко повірити, але у нетрях поліських лісів, як у V столітті легендарні Кий, Щек, Хорив та їхня сестра Либідь заснували місто Київ, який став політичним, духовним та культурним центром Київської Русі. А нині Київ – це столиця України, одне з найбільших і найстаріших міст Європи. Він розташований у середній течії Дніпра, у північній Наддніпрянщині та південному Поліссі. Це справжній мегаполіс, його населення більше 3 мільйонів мешканців. Київ по праву називають найукраїнським містом в Україні. І не дивно, це столиця. У Києві знаходиться відома на весь світ Софія Київська, Михайлівський собор та Києво-Печерська лавра. Ці три об'єкти внесені до реєстру Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Збудований у 1011 року собор Святої Софії завжди був найголовнішою духовною пам'яткою православ'я. Міститься на території Софійського монастиря, є складовою національного заповідника Софія Київська. Собор, як головний храм держави, відіграв роль духовного, політичного та культурного центру. Під склепінням Святої Софії відбувалися урочисті посадження. Києво-Печерська лавра – одне з найбільших православних святинь України, визначна пам'ятка історії та архітектури, а також діючий монастир Української православної церкви Московського патріархату зі статусом лаври. Від часу свого заснування як печерного монастиря у 1051 році Києво-Печерська обитель була постійним центром православ'я на Русі. Разом із Софійським собором внесена до переліку світової спадщини ЮНЕСКО. На території Верхньої лаври діє Національний Києво-Печерський історико-культурний заповідник, якому було надано статус національного у 1996 року. А у Нижній лаврі знаходиться сам монастир. Обидві частини лаври відкриті для відвідувачів. Також вона знаменита катакомбами. Катакомби лаври вироблені у лесовій гірській породі ще за часів козацтва. Але зараз це музей. Тут знаходяться мощі святих, таких знаменитих, як Нестор Літописець та навіть билинний герой Ілля Муромець.
Катакомби поділяються на ближні печери та дальні печери. Дальні печери, вони для відвідувачів недоступні. Але у ближні печери можна ходити без обмежень. Також увагу привертають Трапезна палата, Успенський собор та Троїцька надбрамна церква. Окрім духовних пам'яток, у Києві є пам'ятки і сучасні. Та Поділ – це справжня архітектурна та культурна скарбниця. Тут що не дім, то пам'ятник архітектури, що не палац, то резиденція царів та правителів. Єднає центр міста та Поділ фунікулер. З нього відкривається мальовнича панорама українську ріку Дніпро. Колись Тарас Шевченко писав, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно було чути, як реве ревучий. Також було би злочином, поїхавши у Київ, не подивитися Хрещатик. Хрещатик – це головна вулиця Києва, знаходиться на Печерському та Шевченківському районах, місцевість Бессарабка. Довжина 1,5 кілометри, починається з Бессарабської площі та закінчується Європейською площею та Аркою Дружби народів. На Хрещатику розміщені адміністративні будівлі, Бессарабський ринок, Центральний універмаг та Майдан Незалежності. У роки Великої Вітчизняної війни Хрещатик був повністю зруйнований, за винятком сучасного ЦУМу та ще декількох будівель. У сталінські часи він був повністю відбудований. Були збудовані головпоштамт, будинок профсоюзу, сучасна київська мерія та дім із зіркою. Треба також сказати про Майдан Незалежності, головну площу Києва та усієї України. Це місце з дуже сильною енергетичною аурою, бо Майдан Незалежності побачив багато історичних подій. Він багато разів перебудовувався. Спочатку, за часів Київської Русі, тут був пустир, який називали Козяче болото. Потім тут розташувалася брама міста, яка зараз відбудована і називається Ляцькі ворота. У козацькі часи, це часи Російської імперії, він був перебудований повністю. Але, на жаль, нічого з цієї побудови не зберіглося з-за війни.
У сталінські часи, як ми вже казали, він був повністю перебудований та він має сучасний архітектурний вигляд. У 2001 році він був перебудований в останній раз. Були поставлені пам'ятник, з якого починається відлік відстані до Києва, Ляські ворота, стела Майдану Незалежності та готель «Москва» був перейменований у готель «Україна». Кожного року перед Новим роком встановлюють на Майдані ялинку. Майдан побачив багато історичних подій. Наприклад, революція на граніті в 1991 році, яка привела до незалежності, акції протесту «Україна без Кучми» у 2001-му, Помаранчева революція та зовсім недавно тут був Євромайдан, який був водночас історичною подією для України і водночас сумною подією, яка призвела до громадянської війни на Донбасі. Майдан продовжує жити своїм життям. А ви, якщо будете у Києві, обов'язково завітайте сюди. Особливо Київ красивий вночі, коли мегаполіс світиться усіми своїми вогнями, гірляндами та лампами. Ми бачимо, що Київ дуже красиве місто, але, на жаль, нам потрібно їхати далі на Полісся. За нашими плечима вже більше 2000 кілометрів. Під час зйомок ми виявили великий недолік нашого проекту. Це те, що просто неможливо передати в одному фільмі весь колорит, весь національний дух та всю історію, легенди та культуру країни, яка за тисячі років свого існування вібрала в себе. Ця зйомка дуже стара. Вона була знята у грудні 2010 року, коли проект по Україні та світу з Олександром Долженковим тільки-тільки формувався. Це відео було знято як пробний епізод, який за непрофесійності оператора був забракований. І тепер, через 4 роки, ми його показуємо світу. Ми прямуємо у Карпати, але по дорозі ми вирішили заїхати на фабрику ялинкових прикрас, яка є місцевою пам'яткою під Києвом. Ми бачимо, як мастериці видувають зі звичайної скляної колби кульку.
Потім цю кульку окунають у спеціальний розчин, де її заливають серебром.
Спеціальний такий розчин, до складу якого входить серебро, водичка нагрівається до 50 градусів, шарик серебриться.
Після цього її охолоджують, щоб серебро застигло. Іншу частину кульок фарбують за допомогою спеціальної краски та сушать у сушильній установці.
Все, що снаружи. Ти, блін, не съешь. Ви бачили, як шарик видувався, серебрився, тепер шарик краситься. Вмикається в краску, ставиться на таку спеціальну касету, і шарик до кінця по конвеєру.
У наступному цеху ми бачимо, як знаючи толк в мистецтві люди, мазок за мазком перетворюють звичайну колбу на справжній витвір мистецтва. Золота пудра імітує золото, а біла – сніг. Звичайно, відвідати це місце найкраще за все перед Новим роком, як це і було. Знаходиться ця чудова фабрика у містечку Клавдієво-Тарасова у 30 кілометрах від Києва. Ми рухаємося далі через ліси Полісся та Поділля. Проїхали Львів та Галичину. І ми бачимо перед собою, як виникають за горизонту сині Карпатські гори. Карпати – це край лісів, полонин, водоспадів та бистрих річок. Це край смерек, край чорниці та край гуцулів. Карпатські гори, як і Кримські, одна з двох основних гірських систем на території України. Карпати – це одне з найбільш диких місць в Україні. Біля підніжжя на низькогір'ях та горбогір'ях на склонах гір росте листяний ліс. Його утворюють осередки первинних дубових лісів, які доповнюють граб, липа, клен та бук. Вище з'являються хвойні дерева – ялиця і ялина європейська або смерека. З листяних переважає бук, ліс стає мішаним. Підлісок листяного і мішаного лісів утворюють кущі малини, ліщини, ожини та шипшини. Зустрічаються багато чорники та брусники. На узліссях і галявинах ростуть трав'янисті рослини, більшість з них лікарські. Такі трав'янисті луки називаються тут полонини. Під деревами багато грибів – білих, підберезовиків, підосичників, маслюків та опеньків.
Із тваринного світу тут зустрічаються кабани, зайці, а також багато тварин, які входять до Червоної книги України, наприклад, саламандра жовта. У Карпатах дивовижно красиво влітку. Тут дивовижно красиво і взимку. Саме взимку Карпати перетворюються на популярний туристичний напрямок в Україні. Взимку Карпати перетворюються на дивовижну снігову рівнину і створюють тут справжню снігову казку. Ми вирішили вам показати тільки дві пам'ятки у Карпатах – це озеро Синевир та скелі Довбуша. Що біля одноіменного села в Івано-Франківській області. Великі брили пісковику висотою до 60 метрів – це справжній архітектурний ансамбль, створений самою природою. Знаменитий він тим, що тут є камні, які нагадують за формою самого Олексу Довбуша, ватажка карпатських опришків, камінь вуха, камінь черепаха, камінь лев. По Україні та світу рекомендую вам завітати сюди, бо це те саме місце, де можна відчути справжній дух Карпат. Поруч діє ринок, де можна купити карпатські сувеніри, можна прокататися на коні, можна поїсти традиційні гуцульські та українські блюда з української кухні, побувати у справжній дерев'янській церкві. Далі ми вирушаємо до справжньої перлини Карпат – озера Синевир. Озеро знаходиться на висоті майже кілометр у Закарпатській області. Існує легенда, що колись на місці озера було пасовисько. На пасовиську був чабан Вир, який пас овець. Одного разу дочка жорстокого пана покохала його, але батько не дозволяв їм зустрічатися. Але кохання сильніше за будь-яку заборону. Вони продовжували зустрічатися, і за це пан вирішив покарати Вира. Він наказав скинути на нього велику брилу каміння. І синь довго плакала за загиблим коханцем. З її сліз утворилося озеро, а величезна брила стала островом посеред озера. Ось така красива легенда. Насправді, як стверджують вчені, озеро Синевир виникло, коли під час землетрусу 10 тисяч років тому каміння завалило річку і утворилося природне водосховище. Перш за все, це ще один духовний витік української нації. Почалося все за часів Австро-Угорщини у місті Львів. Туди ми зараз і вирушимо.
Львів – це місто з дуже потужною енергетикою. Розташовано на заході України на Галичині, у 60 кілометрах від кордону з Польщею. Львів називають містом Лева, перлиною Прикарпаття та жартівливою назвою Бандерштадт, бо тут народився Степан Бандера. Ще кажуть, що якщо Київ – це столиця України, то Львів – духовна столиця. У цьому старовинному місті відчувається сильна енергетична аура, відчувається дух старовинності. З самого моменту заснування у 1246 році Львів став культурним та торговим центром Галичини. Тут побували представники багатьох світових культур та країн, які занесли сюди частинку своєї культури та енергетики. Тут були і італійці, і поляки, і англійці, і американці, євреї та греки, караїми та татари. Усіх не перерахуєш. Найбільшого культурного розквіту Львів досяг за часів Австро-Угорщини, коли тут український архітектор Зігмунд Горголевський побудував відомий на увесь світ Львівський театр, який зображений на 20-гривневій банкноті. На відміну від Російської імперії, у Австро-Угорщині українську культуру розвивали дуже стрімко. У Львівському університеті за часів Австро-Угорщини дозволяли викладати на українській мові, а у театрі ставили п'єси відомих українських драматургів. До 1939 року Львів перебував під владою Польщі, після чого був переданий до складу УРСР, а після незалежності став частиною незалежної України. За часів перебудови у Львові почалося національне відродження української культури. У Львові вперше у Радянському Союзі повалили пам'ятник Леніну та переплавили його на пам'ятник жертвам сталінських репресій. Далі ми поїдемо на південь України, де почався новий етап у створенні сучасної української нації. Для цього ми покидаємо зелені та високі Карпати та вирушаємо до теплого курортного Криму. А по дорозі ми поговоримо про місцеві пам'ятки та про те, як становилася українська культура на півдні, починаючи з часів Кримського ханства і закінчуючи незалежністю України. Про це ми поговоримо у наступній серії, яка буде називатися «Крим. Південний рай». До зустрічі!